Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Toyota Land Cruiser 4.2 дизель. У нас сьогодні буде робота по електриці, далі буде у нас робота по утечці току, ну то буде віддільне відео. Вчора вже допізно витягав предохранителі, оцей тягне і цей. У машині видно, що була вода по блоках. Ну, то не важно. Що нам потрібно? Сьогодні будемо підключати кришу. Тут фари бокові. Далі фари у нас спереду фара. Потрібно, щоб все робило віддільно. І також ззаду фари. Теж будемо підключати. Так, я взяв вже стуло, бо сам не достаю. Машина висока. Так, як ми будемо робити проводку, прокладувати? А отут у резинки ми будемо сюди вести і попід цей завіс. І так і поведемо її на кришу. Далі будемо і вести під верхній потолок. Я вже ручки познімав, вже встановив кнопки і йдемо в салон. Так, от наш салон. Це я вже все порозбирав. Я встановив три кнопки, просвердлів. Одна буде включати передні, друга буде задні і третя бокові фари. Буде встановлено також реле. І також треба буде шукати втічку току. Хоча це мене не радує трохи. Ну, по-перше, я бачу, на проводці була вода. У цім місці вже була вода. Проблема в тім, що бачу блоки в долині. Підключаєш оті предохранителі, щолкає якийсь з блоків. Не знаю які, ну всі блоки тут. І коробки, і, напевно, що квадро. Повністю всі блоки знаходяться тут. Ну, удобно, звісно, зробили. І я люблю такі машини робити, великі, удобно куди залазити. Все, починаємо тягнути проводку по підстойку. Все буде через предохранителі, буде все надійно, щоб це робило. І буде встановлене реле. Проводка буде ПВХ, але ми її будемо розривати, бо я не люблю взагалі ПВХ проводку ставити на машини. Ну, у нас немає довгої проводки, не хочу сточувати, бо проводки в мене багато з машин. Але от толку, щоб її лише не сточувати. От такі я проводки задействую. У мене дуже всі є проводки. Ну тут максимум довжина до 2,5 метрів. Так, нагадую, що цей кабель хазяїн переживає, що він буде видно. Це він буде лише під кришу. Я не хотів забирати ізоляцію. Ну, немає смислу. А на верхове ми будемо все розрізувати, все класти в гофру або у мартеческу ізоленту. Це все закриється гарно. Ми так і ведемо кабель попід потолок і ведемо назад. Бо більше варіантів немає. Сверліти ми ніякі дірки не будемо по криші, це навіть мови нема, це буде колхоз. Все, чому я взяв трьохфазний кабель? Тому що буде передня фара включатися, задня і бокові. Все, ведемо далі проводку. Отак я це все відкрутив. Легенько кліпси здираємо і влажуємо. І такими хомутами я все ловлю проводку, щоб воно не висіло, не перетиралося, і ведемо до заднього багажника.
Так, все, потягнув проводку через весь салон. Далі у нас кабель міняється в чорний цвет. Це все буде розрізатися вже на криші. А маса буде братися з криші. Єдине, що це вот треба, напевно, на герметик, це було поломане. То желательно, щоб сюди не попадала влага в провода. У мене є герметик, покладемо тут. І от я зробив тут дирочку в резинки і так і потягнув. От проводка гарно вклалася і так і пішло під потолок. Все, ми наживляємо пластик і йдемо далі, переходимо на кришу. Так, ну що, от я вже вивів проводку всю по криші. Зараз ми все будемо паяти. Масу візьмемо з якихось цих болтиків, зробимо одну сторону мас і другу сторону мас. Проводку всю хорошу ізоленту, потім це все ми половимо на кембрики. Отак у нас вийшло, поки проводка, бачите, проклалася вона отут. Взагалі нічого не буде заметно даже. Ну все, продовжуємо далі роботу. Так, від одній точки маси запаяв. Отак буде виглядати. Ну, кембрик червоний, але ми ще зверху будемо покривати ізолентою. Тут довжина 5 метрів провода. Будемо ставити на болти прямо на кришу масу. І йдемо це все паяємо і будемо все зараз ізолювати. Так, от вся проводка перемотана. І ловимо це все повністю на хомути. Так, все, всю проводку положив. Отак буде все виглядати. Так, от все в чорній ізоленту, все кругом на хомутах. А це драбина. Лізу на машині по драбині. Так, хазяїн буде бачити, от де буде маса. Одна маса, от. У мене в руках. І з тої сторони також буде теж маса. Не хотів на один провод нагружати, так як ця фара доволі споживає. Ну що, далі, чим серйозна, серйозна робота, вже 50 метрів проводки пішло. Я взяв 45, 5 свої. Щоб я клав сюди масу, десь відводну, то ще би прибавилося вже 60 метрів би проводки пішло. Чому так? Бо тому що має бути бокові фари віддільні, передна віддільно включатися і задня також віддільно. Будуть виводитися три реле. Реле будемо розполагати скорше, що прямо на пластику. Одно буде тут розполагатися. Далі ще нам потрібно буде підключити передні фари. Ну, будемо надіятися, що на них є проводка на заводські. Бо в схемі є на цій машині, це точно. І потім будемо шукати утічку току. Ну, то буде віддільне відео. Ну що, вже обід. Вчора до 12 ночі, сьогодні від раненько. Головне, що це все вийшло положити проводку. Саме основне, це займе 2-3 години мінімум, щоб це ще тут підключити і поставити на реле. Тому що напряму зробимо, буде все горіти. Так. Ну що, проводка от тут.
Ну, це будемо пізніше. Нас зараз дуже цікавлять протитуманні фари нижні. Лебедку ми підключимо теж. Давайте ми повіємо. І, звісно, ще сигнал хазяїн казав поставити. Сигнал куплений от там. І коби б нас робив шлейф, саме головне, бо обично у любій іномарці, якщо машині 15-10 років, то він виходить з строю. Що робимо? Зараз кладемо клему і будемо вилавлювати протитуманки, як вони підключені. А ні, будемо дивитися на комп'ютері схему машини. Ну що, розглядав передні фари, там купа проводки висить, без схеми нічого. Коби б лиш була схема хоча б монтажного блока, щоб ми бачили, куди які провода йдуть і від чого відталкуватися. Електричних схем взагалі немає на цей автомобіль. Да. <clears throat> Це ще буде нам струняти поиск, але нічого, є інтернет, є другі програми. Взагалі нічого немає. Двигатель тут 4.2. Є на такій моделі розташований 3.0 і 4.2 турбо. От код двигателя. У нас 1 НД. Ну, нічого, будемо дивитися далі. Так, все, відео прекращаю. Йду на обід, трошки прилежу, дуже їмила голова боліти. Так, на моїй програмі немає схеми на машині. Мусю через телефон дивитися на схемі камів. Також в інтернеті мені треба знати розпіновку реле. Не розпіновку, що за що відповідає. Рульовий шлейф робить, рульове цокає реле. Я вже буду відталкуватися від клеми 8 7. Буду кабель трекером і дзвонити, куди проводка проходить. Да, ну роботи, звісно, я не знаю, чи я це рішу за 2 дня, бо тому що хазяїн каже, що завтра забере машину. Дуже треба машини. Ну нічого, будемо щось думати. Це я все підключив. Тут лишається мені 2 години мінімальної упорної роботи, щоб це все покласти через реле, щоб це все було надіжно. Нагадую, весь верх підключений. 50 метрів проводу вже улетіло. Далі в нас утечка току. Утечка току йде на панельну приборку. Предохранитель я винімав, <clears throat> він відповідає. І по-любому за блок. Ну, це буде віддільне відео. Поки що не знаю, все на англійській. Оцей предохранитель теж. Тут що у нас? Тут навіть не вказано, тут лише реле названня. Дімер, статер. Не, не АТ. АЦЦ бачу є клема. Головне реле. АБС контроль даже реле є, нічого собі. Ну, бачите, тут більше силові реле задействовані. Усі, а розпіновку реле я не бачу. Не, предохранителів не бачу, що тут. Да. Вот статер, 30 амперний предохранитель.
АБС, ну тут якісь названня такі інтересні. Да. Нет. Да. Ну нічого, все. Поки що відео завершаю. Шукаю схему. Потрібно знати, де знаходиться реле протитуманних фар. Воно може бути, я думаю, що маленьке якесь, і тут не вистачає реле, бачу теж. Тут за протитуманні фари нічого не вказано, нічого не бачу. Я трошки вчу англійську для себе, хоча б читати, бо мені дуже потрібна англійська мова. І тут якісь непонятно, що тут написано, чесно. Особливо то і G1, NEO 2, не знаю, оці взагалі не знаю, що це таке. Це в нас блоки. Ну все, поки що все. Всім дякую за увагу. Нам більше цікаве ці фари підчепити передні, желательно через заводську схему, щоб тут не вести проводки за жмот в салон. Це лишна для мене робота. І сигнал. На сигнал будемо відталкуватися від реле. А реле сигнала має писати. Нет. Ага. Ну, ага, є, ребят. Ну, все, будемо пробувати. Все. Буду робити другу частину відео. Все, всім дякую за увагу.